Спочатку йде, а потім сесія. А не сесія піде по.
Так, слідуюча заява. Е, е, так, клопотання жителів громадян села Білів. Просимо вас виділити ділянку землі для продовження кладовища, так як в цьому виникає необхідна потреба.
Ну, все обговорили.
Обговорювали.
Ну, це те саме, що були земельники. То ми обговорили, значить,
Валерій, там
Да, є все.
прийняли
е, розширення тільки
А земельного просто
Так?
повідомлення.
винесли.
І слідуще, вже
пайової землі. Якщо Людмила
Повідомили, будь ласка, громадян.
громади тих самих саме Білів.
наладиться, то щоб можна було десь інше.
Громада села Білів просить надати допомогу коштами для облаштування огорожень навколо кладовища.
То є там проблема, є, що браму вкрали в свій час, вон сітка така, що валиться, порівняно з Голошевим, з Холодуховим, з
Це
А це до того?
Дерев'яним, з Грабовим, то
Це є тут.
А.
ситуація така трохи, ну, гірша, ніж в Сморжеві, але не краще, ніж в Голошеві. Тобто в Сморжеві теж треба огорожувати, правда, Віктор Петрович?
Що по мірі надходження коштів тоді вже.
Ну, або програма тоді.
Або виконання бюджету за півроку, тоді глянемо, якщо у нас будуть кошти.
Ну, та в нас, дивлячись по цьому виконанні, дивлячись по О С Б Б, то нам сьогодні не вистачить того любого перевиконання,
Нічого.
Я, я вірю.
розумієте? Ні за десять, ні за дев'ять, ні за одинадцять місяців.
За шістнадцять.
Розумієте?
Витрати на О С Б Б?
Та два мільйони тільки на О С Б Б треба.
Да.
Ти зараз має документацію
Про що я кажу, що гроші немає,
Мільйон? Та
Ну а як же, так?
мільйони на субвенцію,
Там стоїть ці
Особливо по земельних ділянках, якщо ще
субвенцію.
побудовники є
о.
увійдемо. То це я не знаю, що як буде, знаєте, сьогодні є і зорянські депутати, є ж навколишніх сіл, вони ж
біля документації, там якісь копійки, копійки.
Це правильно.
теж розуміють, що
І є приватного сектора депутати. І я теж, щоб на О С Б Б моє теж виділяли, а не тільки на ці
тут трошки знаєте, що.
Білів.
багатоквартирні.
Ну.
Чому люди, які самі живуть в своїй хаті, їм нічого не виділяємо, а ті, де живуть при цьому квартирі, виділяємо.
То ми, я кажу, будемо, дійдемо до півріччя, будемо це розглядати.
Ти продав їм квартиру і пішов грати.
Ну так. Але я своє О С Б Б створив. Так і кожному рекомендую.
Тому давайте будемо рекомендувати включити в програму
То чого я не раді?
Але це в
сімнадцятого року.
А.
процесі, так, то в процесі.
Так як воно в нас є в програмі є між шістнадцятим і двадцятим, ну, але це буде просто, ну, реальніше виконати це.
Тече криша, давай, Надія Миколаївна каже, так не тече. Ну чого це тече? Получили задарма квартиру і тече вода в хату.
Так, продовжуємо далі.
І, і далі, так, і де, жителі також села Білів, провулок Шевченка, про, просять завершити з проханням вирішити питання по завершенню ремонтних робіт дороги. Мотивується тим, що там погано і інше. Це три заяви із Більова. Жаль, що нема більовських депутатів. Заяви то
Ну
Ну, вони ж,
є.
то ж
ви повідомили депутатів?
Всім.
СМС-ками, що?
СМС-ками, у Фейсбук, всім.
Може, там годину не ту вказали, може, вийдуть завтра.
Ні, ні, на Фейсбуці все є.
Може, день не той
Ні, ні, той день все нормально.
Дзвоніть, щоб не було потім ну.
Та дзвонить вже, сесія.
Завершення ремонту дороги.
Ні, ну в них, дивіться, в них є Шевченка, але в них там зараз є більша проблема там само.
Це ж провулок шкільний.
Але є провулок шкільний теж звернення, і знову ж таки ви, депутати шостого скликання, пам'ятаєте, яка була там ситуація.
Шкільний.
Виділили були сто тисяч, ну з тих ста тисяч почали там, розвезли грубої щебйонки на всю дорогу, Їх не вистачало, почали звертатися в районну адміністрацію, в районну раду, підключати депутатів. І вийшло того, що сьогодні в минулому році ми зробили на дев'яносто тисяч асфальту кусочок, а там всього багато немало, там всього є чотириста вісім, пів кілометра майже дорога. І вийшло, що сьогодні далі люди ходять по грубому щебню. Ні проїхати не можна, ні колесо, колясочки провести, ні пішки пройти, бо знаєте, що грубий щебінь є сорок на сімдесят фракція, то не під силу. То тому вже, наприклад, вони зверталися до мене колективною заявою, я казав, винесемо на сесію, і, можливо, хоча б засипати біло-щебеневим, просто дрібним щебнем і вкатати.
Да.
Ну, щоб так,
Кота, так.
Провулок Шкільний, це, так?
знаєте, так, провулок шкільний, бо тому що там, ну, зробити реально в асфальті, то це треба три-чотири роки
Конечно.
Так.
на ту всю суму. Я кажу, якби ви були трошки тоді подумали по-іншому, зробити отак, як ми зробили Старожуків Шевченка, чотириста тридцять метрів на сто шістдесят вісім тисяч. Біло-щебеневе. Зробили в Олишеві дві вулиці біло-щебеневими.
Нормально.
Ну, в Дерев'яному зробили, ну, в Заставі так само є теж, що щебінь грубший. І, наприклад, якщо взяти от Вазген, Вазген біло-щебеневий робить грубшим щебнем, а Осецький робить дрібнішим, що сьогодні можна і пройти, і проїхати, і, ну, і фактично, якщо є грязь, а сьогодні біло-щебенева трошки інакше воно,
Ну так, та то всім догодити неможливо, ну то це.
А там, де не змивається, то воно прекрасно.
тим більше. Тому таке, можемо, я кажу, по ці прийняти вулиці, якщо б, наприклад, подивитися, скільки це буде коштувати, то можна ще цей провулок Шевченка, там теж, ну, фактично взагалі немає нічого.
Завести КамАЗ, фуру, фуру того.
Да, там спочатку зробити грубого, ні, ну там воно трошки більше, я розумію.
Його треба брати мелким щебнем, щоб потім воно було положити перспективу асфальту. Якщо сумішю кинете, асфальту не буде.
Так, так, так.
Просто
А тут сьогодні, наприклад, в провулок Шкільний, там є багато, немало, звідси зробили, ну скільки там, на дев'яносто тисяч в минулому році проклали сто десять погонних метрів, три тридцять чи три сорок. Прокладуть з тої сторони, далі все залишається. І що тут? То я кажу, я вже їм рекомендую, краще давайте завеземо пару машин біло-щебеневого дрібного, і тоді вкатається, і воно задовольнить, наприклад, за п'ятдесят тисяч задовольниться вся дорога.
Добре.
І вони так і то погоджуються, вже вони написали, там є звернення, щоб вирішити, щоб так було.
Добре.
Але це або по перевиконанню, або вірніше по півріччю, або по дев'ятьох місяцях, якщо ще погодні умови будуть дозволяти це зробити.
Фактично нагадувати вже не буде. Все. Ну,
Ямочкою по дев'яті може бути.
Ну, ну то я ж кажу, ну, ну якщо є погода, то можна і весною зробити.
Або півріччя, або перевиконання. Так.
Так як Новоставі зробили, теж трошки
Давайте далі продовжуємо.
Да, да.
це ніж, трошки інакше, ніж те, що по Клевані ми зробили.
Конечно.
Вже на цьому тижні буде знак так само, що вже будуть показувати, де Новостав, а де Клевань, щоб не думали, що це все Новоставська дорога.
Будуть А.
Гарно дивиться. Ну.
Так, шановні колеги, ну слідуюче, ми, жителі села Дикі, просимо облаштувати в селі дитячий майданчик. Є дуже багато підписів.
Де?
Дикі, село Дикі.
Що дозволяємо їм влаштуватися?
Своїми силами.
Все влаштовуємо.
То всюди, не треба всюди. Ну.
Ну, вони кругом були, і Волошин платить майданчик, ну багато хто, ну, але
Тут ж тільки що не на дорозі, як ти казав.
Ні, ну як
Як согласувати
Сьогодні є петиції по сто тисяч, по сто підписів є петиції по Грабові вже.
чи
По зорі три.
Ну теж, якщо коштів немає, то теж давайте по шести там, чи по дев'яти, бо що ж будемо казати?
Теж.
По вик- по виконанню.
Якщо немає,
Ну теж якийсь проект.
Воно включено. Принаймні наші були включені в програму розвитку майданчика. Так.
Проектна документація, виготовлена проектна документація.
Так,
Проектна кошторисна документація
Чекай, почекай.
Так, слідуюче питання, шановні колеги. Заява жителів вулиці першого травня. Звертаємося до вас з проханням про обмеження руху великого е, габаритного транспорту вулицею першого травня в зв'язку з тим, що в будівлях жителів з'являються тріщини, а дор- дорожнє покриття руйнується. В деяких оселях осипаються стелі і е, тряс- трясуться шибки в вікнах. Транспорт рухається на великій швидкості, що складає загрозу життю жителів села. Дуже багато є підписів.
перше травня.
перше травня, вулиця першого травня.
Я туди Сморжівську теж підписую. Ліс везуть по двадцять тонн, і в мене все в хаті тріщить, і що я
Будинки е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І пішло, пішло.
Так то їх траси трусить.
І, да, аж до двадцятого, да.
Так воно може траси трусить, а не позорі.
Ну, двадцятий будинок це вже половина першого травня.
Да, останній двадцятий будинок.
Ну.
Всі від першого до двадцятого будинку.
Жив не трясло.
Так. Тут затрясло.
Ну, фактово, скільки там тих машин проїжджає?
Та одиниці.
Одиниці. Голиші проїжджає сотня за день.
О, по Голиші. Хто має контролювати?
Е, ні, може, вже ми напишемо, обмежити рух,
Тяжко, тяжко.
Ви виходите дорогу в плані, що
Я думаю, що швидкість.
Дядьковича.
Він уже в Клевані ще стоїть.
Ну,
Це встановлюються е, спеціальні знаки дорожні про обмеження великовагового транспорту.
Правильно, щоб не руйнувалося.
Справа в тому, що е, ми можемо встановити обмежувальні знаки, прийняти рішення сесії, але хто буде е, контрольне зважування робити? Скільки там е, ваги? Чи сто кілограм, чи десять тонн?
Василій те саме пише, там та фірма теж їхня.
Це ваги.
Ні, ну якщо, якщо будуть у нас, але то група оперативна буде, це ж не патрулі ППСники.
Ну, не буде.
Це спеціальна служба є, яка робить зважування.
Функція їх,
Я знаю.
Виставляє свої ваги.
Ні, ну це, це коли дійде вже буде по району, по області, вже буде поліція, так як працює сьогодні по місті Рівному, ви самі бачите, хто є в Рівному і хто їздить транспорт.
Да, да, на поворот ставлять.
Тоді вже далі воно буде, а так зараз ще, ну, знаки встановили, але ще сьогодні ну, починається знак, потім далі.
Що вирішуєте?
По-перше, травня, якщо йде якась машина, то хтось щось заїжджає додому або щось везе, це заборонено. А проїзд, то ж не проїзна траса, що машина. Ну,
Я вам скажу, е, я жаліюся на поїзд. Як тихо, то чую, як говорять. Давайте що зробимо? Зробимо колію.
Засадіть кущами з тієї сторони, такими
Всі, всі чують. Давайте голос.
Взяти до уваги і
до уваги.
Ставимо відеоспостереження, будемо
Десь мірі приймають, а там побачимо.
Так, ну яке ж рішення ви по цьому габаритному транспорту?
До уваги.
Прийня... Взяти до уваги? Так. Слідуюча заява е, жителів Голишева, Дармороз Микола Іванович. Просимо провести ремонт дороги вулиці Терешкової.
Це жителі писали.
Відмова. Да? Поки немає виконання бюджету.
Дармороз писав чи жителі?
Ну, пише тут Дармороз Микола Іванович.
Воно приніс.
Ну, жителі, так. Да. Але за що Дармороз і підписи є жителі.
Ви ж депутат.
Але тут пише Голишев, Дармороз, номер телефону Дармороза є на заяві.
Я- я писав, я
На заяві є.
Написано програму.
Так.
Я писав звернення. А це жителі ще повторно звертатися дуже приємно.
Ну, Дармороз є жителі, кажу, Терешкової, жителі вулиці Терешкової.
І ваш телефон.
По шести місяцях у нас є рішення, по-моєму.
Там взяти до
сімнадцятого року.
Ні, не до уваги.
сімнадцятого, каже Микола Іванович, не сімнадцятого, до сімнадцятого.
шістнадцятого. По шести місяцях.
До уваги.
Так, ну,
Дивіться, я виїжджав.
Слідуюча заява в нас.
Зараз трошки хвилинку скажу пару слів.
Да.
Там ситуація, що ну, зробити біло щебеневим, ну якщо взяти, то воно не буде так, щоб надійно не буде, тому що має трохи спуск.
Має.
Такий спуск, що там, якщо десь знайде добра течія, гарний дощ, то воно почне гарно змивати. Зробити в асфальті три тридцять, ну трохи багато коштів. Так, воно здається одностороннє, там, звідси ставок, звідси там скільки, три чи чотири будинки залишається. Але
Це від пам'ятника.
Ні, це там
це садочок.
Садочка, то й за
Але я вибачаюся. Там навіть люди просто, Михайло Михайлович був вже наговорив. Їм не треба навіть там три тридцять. Вони готові, щоб було два п'ятдесят, щоб пройшла машина.
Далі читай.
Ви каже мені, що рулем, аби виїхати було на
Так, по виконанню за півроку. Послухайте дуже уважно, тому що ваша заява якраз трохи не так написана, але зараз, це батьківський комітет, але зараз так написано, як ми попередньо обговорювали. Заява, так, завідувача Грабовської ЗОЖ першого ступеня. Послухайте, адміністрація та батьківський комітет звертаються до вас з проханням у виділенні коштів як субвенції районного бюджету на розвиток галузі освіти району для вирішення питання часткового забезпечення закладу необхідним інвентарем і обладнанням для Повноцінного її функціонування, а саме придбання та встановлення дверей у двох класних кімнатах, часткова заміна огорожі, перекриття даху приміщення.
Е,
Тут написано так, як ми рекомендували Зоряні Анатоліївні, щоб ви субвенції.
Але я вже пару раз сказала і повторюся знову по Грабову. Там дійсно треба не в обіду нікому проаналізувати, якщо така є ситуація. Там настільки мало діток і їздить автобус, і там того самого садочка можна було зробити вмісто школи. Майже всі діти їздять. Скільки в Грабові? На Зорю, скільки у Грабові є в школі
А скільки в школі?
Сім чи три?
дітей?
Три чи чотири?
А якщо по, я от запитувала в Люби Іванівни, скільки діток з Грабова, то явно, що не шістнадцять, а майже на дві групи є діток грабівських. То, звісно, що е, можна було це, якби вже не їздила, скажімо так, автобус і не возила грабівських дітей, ну сюди, і їх же ж для них зроблені умови. В маленькій школі ж є відповідальні вчителі, які лишаються щодня і садять діток на автобус, так само зустрічають, тобто це все контролюється. А як є такі проблеми з садочками, ну у нас дітей все одно не менше є. Може, якась мала частина, все одно у нас діток багато. І немає для всіх. Ось я, наприклад, таке питання не раз пропонувала, щоб все-таки вивчити і попробувати зробити там теж садочок.
Це, це будівля освіти. Поки ми будемо громада, то тоді ми можемо щось робити, що нам передадуть.
Це не
А це поки ми не можемо
І ми вже громаду хочемо ставити з нічим. Район поки виділяє кошти на утримання школи, до того часу в Грабові повинна бути школа.
школу.
Кожна мама не має змогу вести свою дитинку в Зорю чи будь-куди. Розумієте? А завели до школи і залишили. І на продовжений день і забрали це дитятко.
Та яке рішення ми приймаємо?
Бюджетна комісія є в складі бюджетної комісії четверо чоловік.
По чому? По цьому?
Тож ми говорили по школі, по Зоря написала.
Хочуть, щоб субвенцію виділили.
На сімнадцятий рік.
Так, це школа теж писала, що виділити на огород.
Але не субвенцію.
Було
Як будуть гроші, то приходіть.
По виконанню.
Ні, та якщо дивіться, якщо сьогодні подивитися реально по селі Грабів, є сьогодні школа, там є там питання, є проблеми, їх треба вирішити. Сьогодні є ще в Грабові клуб. Яка ситуація взагалі складна? Критична. Ви там виїжджали, бачите, яка ситуація. Тому сьогодні, ну, знаючи, що школа не на нашому балансі, то зрозуміло, що ми будемо в першу чергу робити те, що у нас в аварійному стані. Якщо будемо мати з чого робити.
І те, що її колись переведеться, зрозуміло, що можна зробити з школи садочок, це хороша пропозиція. Навіть на Бачука була перша пропозиція спочатку зробити садочок, Від мене, як сільський голова.
Це дуже дільно.
Потім вони переформатували те, що робимо опорні школи, робимо філію школи. Ну так, як сьогодні послухати грабівці, я там був на зборах, то там не хочуть ні того, ні того чути. Тому що, каже, було два проекти, один будувати школу, другий будувати, а сьогодні немає нічого, ви ще хочете цю зробити. Розумієте? Це є.
Будувати ніхто не збудує, бо це дуже великі гроші і дуже велика тяганина з самими документами.
Ну, проте, Зелена Анатоліївна, приїжджали політики в свій час, то говорили дуже, що будуть будувати.
Перед виборами
А, це перед виборами вони всі говорять.
сорок п'ять років їздять із Грабова в Зорю.
Да.
З Грабова в Ожів, Броники, да, то есть завжди перебувалися і нічого там та школа толком не
При тому, що колись їздили за цей рахунок, а тепер, скажімо так, все одно йде прогрес.
Будемо бачити
Але в Броника школи немає, подперта трубами.
Тому там ситуація ну, треба допомагати, але я кажу, у нас є таке, що не дай Боже снігу сильно, то завалиться сьогодні криша нашого.
Відмовити в зв'язку з відсутністю коштів.
Ну, кошти, бо ж тому що там ж знаєте.
Коштів, так.
Ні, ну правильно, може дали би субвенцію сто тисяч гривень. Ну, ще ж не поставили, там
Я вносив
Ні, тут треба зробити дорожку.
Дорогу.
Все, щоб гарно, щоб люди
Треба трещину замазати, бо будемо сидіти, було на дворі їздити.
Михайло Михайлович, що
Так, е, так, слідуюча заява. Е, Жителів будинку номер вісім, <clears throat> вулиця Будівельників, села Зоря. Е, Просять мене давати дозвіл на розширення підприємцю Бурдюговському і Галушці.
Ну там Бу- Галушка, я не знаю, чи просила, на Бурдюговську ми вирішили.
Галушка ми не просили ніякої землі. Ми виїжджали сюди комісійно, вирішили це питання відкласти, там буде створено О С Б Б.
Ну, то сьогодні ж звучало воно в земельних питаннях.
Ну, сьогодні звучало, але ще
Бурдюгівська заява Бурдюгівська, це звернення, це що я пояснив.
Вона доповість всі.
Да.
Так, слідуюче питання. Е, Шановні колеги, так, е, є прохання е, саме, е, жителів будинку так, двадцять вісім, село Зоря, Конституції двадцять вісім, про прийняття газопроводу воду і споруд на ньому у спільну власність те- територіальної громади села Зоря. Я з Білкою говорив, каже, добро прийняти це спільну.
А потім, а потім що?
А ну Білка, вони ж будуть експлуатують його, спільна власність, так як і інші. Ми.
А який будинок?
Будинок двадцять вісім.
Які двадцять?
Конституція.
Вони будуть безпосередньо О С Б Б передавати.
Вони вже самостійні, ви що?
Ну, ліквідація.
Навіщо головна боль громаді?
Представ, це Green O.
Да.
Це питання серйозне.
Ні, ну давайте подумаємо тоді над цим питанням. Ну, Білка приходив, я його знайомий, він каже, будь ласка, ну що ж, каже, ми його приймаємо, що?
Це реорганізація, це а ліквідація, це повністю ліквідовується підприємство всіх скорочень.
Військові це
Військовий будинок, двадцять вісім.
Вони вже створені О С Б Б.
Воно йде до того, що вони без квартири.
Так, вони хочуть,
Ну, але нам є бо хліба нас футболять.
Є власники.
Ні, тоді не буде.
Давайте ну, відмови чи прийняти?
Рекомендувати.
Ми стоїмо, Суховець
Безпосередньо передати створення О С Б Б.
А, рекомендувати всі фірмі передати газопровід у власність О С Б Б.
Я
Прекрасно.
Що?
Рекомендувати ті, ці, передати в О С Б Б. Власнику.
Ну, дивіться, вони ж посилаються на закон, а потім просять щось. То може я зачитаю, що вони тут пишуть. Пишуть про закон України про засади функціонування ринку природного газу, що власники складових єдиної газотранспортної системи України зобов'язані забезпечити надійну та безпечну експлуатацію газопроводів згідно з вимогами законодавства та правилами технічної експлуатації. У разі невиконання зазначених вимог власники зобов'язані передати належні їм газопроводи, які є складовою єдиної газотранспортної системи України, у власність.